Ті, хто мають відстрочку та заброньовані, не раджу вам ігнорувати ваш розшук. Якщо письмові заяви по його зняттю не дали результату, раджу вам вирішити це питання особисто в ТЦК. Це не несе для вас ризиків. Відповідно до пункту 63 постанови Кабміну номер 560, ТЦК та СП не може направляти на медогляд ВЛК тих, у кого є чинна відстрочка від мобілізації. Нещодавно таке роз'яснення надало й Міністерство оборони. Виняток становлять лише обмежено придатні, які не пройшли ВЛК, тому на вас це не поширюється, вас все-таки на ВЛК направлять. Наш клієнт з відстрочкою не дослухався нашої поради сходити відмітитись по повістці. На письмові заяви ТЦК не відреагував, я навіть назву цей ТЦК, це Подільський РТЦК міста Києва. Він не реагує на адвокатські запити, заяви, порушує закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність, закон про звернення громадян, Конституцію України в частині гарантій адвокатської діяльності та звернення громадян. Перелічені мною закони мають однакову силу, як і закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а тому немає причин їх не виконувати. Повертаюсь до ситуації клієнта. У липні 2025 року він побачив в Дії, що на нього відкрито виконавче провадження на 51 тисячу гривень, бо штраф подвоївся, і всі його рахунки, куди приходить зарплата, заблоковані. Клієнт пожалкував, що не дослухався до нашої поради, бо сходити відмітитись в ТЦК для нього, звісно, було простіше, ніж наразі оскаржувати цей штраф. Тому заброньовані та з відстрочками майте на увазі. А якщо вам потрібен індивідуальний розбір вашої ситуації та аналіз ризиків і перспектив, звертайтесь на консультацію в особисті повідомлення або у Телеграм. Посилання ви можете знайти у мене на сторінці в шапці профілю.